Друзі, всім привіт! Це Андрій Andybox сто шістдесят вісім. Зараз знімаю на телефон. Ось. Починаємо новий цикл, плейліст по моїй машині Жигуль вісімдесятого року випуску. Це машина мого дідуся. Ось, от якраз вона ззаду стоїть. Зараз так вам покажу. Жовтенького такого кольору вона, веселого. З нею було пов'язано дуже багато е- і мандрівок, і всяких приємностей. Ось. А зараз прийшов час відновити, вона два роки стояла. Машинка, звісно, да, бойова. Повертання легенди. Треба буде її зробити і хоч трошки на ній виїжджати. Ніби все добре. З корпусом все добре. Ну, пороги. Пороги це таке, вони там замазані, підмазані, не варена вона. Ось. І що? Давайте я вам покажу під капотку, що ми будемо там робити. І, мабуть, почнемо. Давайте дивитись. Всім приємного прогляду. Вже електронне запалювання стоїть. Міряв я, до речі, сьогодні сусіда брав такий девайсик, який показує стан гальмівної рідини. Ну, все червоне, тобто і також треба буде міняти. Ну, не знаю як. Тут можливості не дуже багато, може поїду на сервіс міняти її. От, сам, сам по собі брудненько, звісно, капот вже не рідний. Була така неприємна ситуація біля нової лінії. Не побачив стовбика, залитого бетоном і нахиленого, бо і дощ був таке, знаєте, як зима, і без снігу, і з болотом, і, коротше, лівою частиною я в'їхав. Пошкодив радіатор, не цей, а рідний, мідний. Його паяли, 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 і врешті-решт було поставлено оцей от алюмінієвий. Досить непоганий, до речі. Я планував ставити сюди електричний вентилятор. От, вибачайте, що з рук, бачите, стоїть датчик. Якраз датчик включення зразу, одразу поставив. От, Нивовський Карлсон, так званий, шестилопасной. Досить непогано, але коли спека То, що нема кожуха, це погано, звісно. Так що ще кожух треба докупляти, промивати всю систему, дивитися термостат. Ось. Зараз вам покажу той термостат, який в мене взірвався. Я його тут десь поклав. Ось він. Бачите, як він взірвався. О. Це я помив і ніколи не мийте лимонною кислотою. Лимонна кислота залишила такі соплі. Бачите, вони висохли, сип, сипаються, все. Але всередині було убійство, що, і він просто тупо взірвався. Бачите, цей корпус. Оце від нього відлетіло. Це якраз було добре, що біля дому дядько під'їхав. Їхав в гараж і затягнув мене в гараж. І міняв я тоді термостат. Ось. Тут фільтрик стоїть, але фільтрик цей. Рульова колонка міняна, рідна була з виробіткою. І якщо хтось їхав, ну я не дуже давав людям, звісно, їздити на тій машині без мене за кермом. Але вони дуже дивувалися, як ти їздиш, тому що в тебе неможливо руль повертати. Все можливо, він повертався, треба просто було знати, коли і де. Тут релюшка стоїть, бачите, біля зарядки. Бо іноді зарядка не працювала, довелося таким чином подавати окремо дванадцять вольт по схемі. Вон там все лежить, проводка, і на акумулятор подається. От. Масло тут якраз було залито тоді ще перед минулого, позаминулого року, якраз перед плануванням поїхати на море, я поміняв масло і потім взяв іншу машину. А ця стояла. Так що масло тут нормальне, хадо, мінералка. <coughs> Добре. Вступне слово маленьке. Давайте будемо, почнемо працювати. Всім дякую за таке маленьке відео, що подивилися. І вже будете знати, що ще одна серія, ще одна, одна Санта-Барбара, крім мого мотоцикла, буде виходити на каналі. Потрошку, як буде час, але буде виходити. Всім дякую, всім щасливо.